Добрий день, шановні! Починаємо передачу «Козацькі джерела». Багато різних тем було сказано в цій передачі, але мене, Романе Володимировичу, дуже зацікавило відносини козаків до жінок, адже звичаї козацькі на Січі, вони пропагували серед січовиків безшлюбність.
Так.
То розкажіть нам, які були відносини.
Бажаємо здоров'я, шановні добродії. Ми знову і знову повертаємося до козацької теми. Але пані Олена сьогодні запропонувала дуже інтересну тему відношення козаків до своїх любимих жінок. Це і дочки, і матері, і жінки, і тих, з ким вони спілкуються. Пані Олена, відносини були досить-досить гармонійними, тому що українські козаки завжди поважали своїх жінок. Вони знали, що любов, кохання і вірність і стосунки між козаками і жінками в Україні завжди були на такому високому, поважному рівні. Тому що ще з маленьких дітей, і особливо парубків, були гарні відносини до дівчат. Ми знаємо, що в українських легендах, в українських піснях багато написано про те, коли козаки збиралися у похід, то завжди любима дівчина, Як на картині, о, якраз картина, де любима дівчина своєму коханому дарить вишивану хустинку, і яку він все час перебування в поході носив коло свого серця.
як тут у нас на картині.
І коли він вже повертався додому, то він так само для любимої дівчини, матері, завжди приносив подарок. І один із кращих подарків, які козак з походу привозив, це була хустина, це була хустка. Ми знаємо, що українські жінки, вони дуже освічені жінки. Вони гонорові, вони завжди можуть показати свій характер. І коли йшов козак в похід, жінка лишалася на господарці. А це треба було тримати всю господарку, виховувати дітей, щоб в хаті завжди був лад, щоб в хаті завжди був порядок. І повертаючись з походу, козак завжди знав, що його дома жде любима, кохана людина. На рівні з чоловіками Жінки могли і так само давати відсіч ворогові, який наступав на нашу землю. Але хочу згадати ще й таких освічених жінок в Україні, які з Київської Русі вплинули не тільки на розвиток України, але на розвиток всієї Європи, всієї Османської імперії. Згадаймо Роксолану, яка була в Османській імперії, яка стала першою дружиною Сулеймана І, яка не тільки була дружиною, а й політичним діячем. Згадаймо Анну Ярославівну, яка стала королевою Франції, яка з собою привезла книгу, на якій до сих пір навіть президенти, тодішні королі Франції, теперішні президенти присягають на вірність Франції. Згадаймо Заньковецьку, згадаймо Лесю Українку, які це були освічені люди, які залишили яркий слід. І відношення на козаків і сьогоднішніх людей з повагою, з добротою, шаною відноситься до наших любимих жінок.
А я хочу ще доповнити от вашу розповідь. Я знаю, що жінки-козачки, вони мали непорушне право на рахунок майна козака, якого засудили. І його діти, це майно залишалося в них. А ще знаю такий захист, що жінкам дають. Якщо козака стратили, то, верніше, присудили страту йому, то дівчина може врятувати козака, якщо погодиться взяти його за чоловіка. І от навіть мені таке зустрілося за переказами, записаними у другій половині 19 століття у Катеринославській губернії. Молодий козак, за який злочин був засуджений до смерті, і коли був декрет прочитаний, і палач підвів, я кажу палач, бо там так написано було, підвів засудженого до плахи, і з натовпу вийшла дівчина, і вона накрила хусткою його голову і тим самим показала, що вона обирає його за чоловіка і його рятує від страти. І що жінки користувалися дуже великою повагою. І навіть Вони могли, жінки, навіть суд був на їх стороні, коли брав її під охорону, якщо жінка була вагітна. І запорізьким жінкам не дозволялося знаходитися в місцях, де проживали козаки, на Січі. Адже вони знаходилися з сім'єю, з дітьми, верніш, вони знаходилися поряд. У зимівках і слободах вони жили. І козаки на деякий час могли повертатися додому, до своєї сім'ї. А однако ж брати участь у козацьких судах жінки мали право. Отже, ми бачимо, що жінки мали велику свободу і великі права. За звичаями Січі, козаки, як справжні лицарі, вони дуже гречно відносилися до жінок, і хотілося б, щоб чоловіки і в наш час не забували. І адже як козаки поклонялися жінці-матері Богородиці, адже шанували наших жінок, і адже храмовим святом у козаків було свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Правильно, пані Олено, ви сказали, на Запорізькій Січі було багато звичаїв. І один із звичаїв, як ви сказали, що жінка може врятувати козака. І якщо були такі десь якісь непорозуміння, то жінка могла встати, взяти хустину, накрити голову і сказати, що ви прощайте, я за нього беру відповідальність і забираю його до себе. Я виходжу за нього заміж. І таким чином козака могли відтермінувати те покарання, яке йому належало. Так само, як ви вже сказали, що козаки ніколи не залишали тих жінок, які козаки загинули десь у поході, в бою, вони завжди поверталися до тієї сім'ї і брали під опіку цю жінку і цих дітей. Так що бережіть українські традиції, бережіть сім'ю, бережіть родину, бережіть Україну.